Привіт на нашому каналі. Сьогодні хочу показати все те, що в мене квітне в нашому дворі. Вон моя гвоздичка розовим таким ковром, клематіси е, вже красу свою віддав. Ну, три недільки квіти трималися. Ясколка, смолка. Це я тут отакі ті посадила петунії. Теж оце ось, щоб спускалося монетчатий. О, півники красоту свою віддали, але ж дуже гарно квітли. Там петуній понасаджувала, ромашки теж скоро відквітнуть. Зараз покажу вам, понасаджувала знову еустоми, вже гарно прийнялося. О, тут о, нічого в мене дуже не вийшло. У нас пройшов якийсь кислотний дощ, гарно так пішла моя, мій задум, зробили й дирочку <laughs> там. О, але бачу, трошки відходить, зеленіє, може до осені щось і получиться. Це тут квіти в вазонах у мене ще буду висаджувати. Це хатні повиносила. Тут у мене теж доріжка така, хто не приходить, всі кажуть, відкопай, відкопай. Ну, докопалася, осталося <laughs> пошти половинка. Ну, нічого, хай квітне і в людей. Тут у мене хочу колеусів, ось трішки посадила, в мене їх ще багато, засаджаю оце де тіньок колеусами. О, це тайдал у мене тут квітне. Тут теж уже зробила, як і прошлий рік, колеуси, бо в тіні погано квітне тут петунія. Тут у мене посаджені мої гладіолуси ростуть. Всі зійшли, можливо, й зацвітуть. Будемо наблюдати. Там ще в мене багато квітів буду висаджувати чорнобривці. О, шиловидний флокс відквітнув, треба стригти.
Це у мене тут клематис, він погано цвіте фіолетовим, таким рідко квіте, але він таку стіну гарну робить зелену. Мені подобається. Це у мене теж дрік індійський відцвів. Я сюди понасаджувала, щоб не був пустий вазон. Це мої петунії, ті, що вирощувала. Рози починають квітнути. А ще ось за розу, ось ця в мене така висока, дуже гарно квітне. А оце ось роза, вона теж в'юща, ну я з неї зробила штамб. Три роки оце я так все обрізала, он ще оту гілочку обріжу. Дивлюся, як куди, що там в мене після, як відквітне. Пусте, ну, хочу, щоб був штамб. Трішки вийшло. А що буде далі, будемо наблюдати. Люпін у мене тут квітне. О. Тут я понасаджувала хости різні. О, це моє озірце. Жабка тут появилася, співає дуже гарно нам. Голуба ромашка в мене розквітає. Вона не голуба, сиренєва. Необичний такий колір. О. Гіпсофіла ще не квітне, треба гарно підв'язати її. Дуже гарно е, цвів у мене древовідний піон. Ну, він так швидко відцвів, жара стоїть. Така. Це алісум у мене. Ще ось трішки її треба постригти, щоб шапка була краще. Це тут теж ромашка, он жовта скоро розцвіте. Я б скрізь цю гвоздичку сажаю, воно зелений коврик такий гарний. О, і квітує вона гарно. Тут теж біла, жовта он ромашка квітнутиме. О, тут у мене ще дуже багато буду чого висаджувати. На гірку ще росте он в стаканчиках, все часу не, не вистачає. Тут зробила вон, вон річечку таку із лобелії, з кувшина.
О, і тут теж так само знайшла ще один кувшин. Ось дороблю, сюди буде річечка і лобелія в мене ще є. О, от. Те, що в мене зараз квітне. Ще дуже багато роботи. Півники ось які красиві квітнуть. Жасмін. Жарко в нас зараз, дуже жарко, так він підв'яв. <clears throat> Ну, оце і все. Показала вам. Ще дуже багато треба висаджувати. Те, що в стаканчиках. На цьому буду закінчувати. Пробіглася по своєму дворові. До побачення. Кому сподобалося, ставте лайк. До скорої зустрічі!